Біда. І, коротше, мать життя коротке. Що там за тих 70 чи скільки там років, а то й неповних 60? Що ти можеш? Що ти можеш проаналізувати? Що ти можеш проасоціювати, розкласти, вибудувати, структурувати, утримати якусь картину світу? Це ж неможливо. Тим більше, що з усіх сторін тобі будуть завжди докоряти, що хто ти такий, щоб так мислити, хто ти такий, щоб так говорити. Тебе Бог покарає. О, впав, бачиш, покарав тебе Бог. Ну, звичайно, Богові більше нічого не залишається, як тільки карати. Таке враження, що він тільки ходить, як з мухобийкою, і карає всіх. Ляп, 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 ляп. Ах ти, сука, іди сюди. От так от. Ой, Боже, Боже. Нічого не міняється на світі. Ця історія куца, викривлена, перекручена. Ця реальність, в якій ми знаходимося, ми її називаємо таким словом реальність. Ну, яка це реальність? Яка? Ілюзія. Якщо людина може впасти в страх, то все, що буде довкола неї, буде її лякати. Якщо людина впаде в якісь спокуси, будь-які, то вона у всьому буде бачити можливість збагатитися. У всьому, навіть на смерті своїх дітей. Бо це теж ілюзія. Будь-яка релігія – це є ілюзотворна система. Джона Леннона за що вбили? Звичайно, що розказали, що там був фанат, який просто хотів залишитися в історії поруч з таким ім'ям, як Джон Леннон. Ні. Його вбили за слова. Уявіть собі світ, в якому немає релігії.
А? Як так? Як? Хто дозволив? А в Україні вбили Кузьму, тому що він назвав цих всіх злодіїв і бандитів злодіями і бандитами. І сказав, що в Верховній Раді немає жодного, жодного, включаючи націоналістів, жодного чистого державника. Де він? Загинув. Бог покарав! Це Бог покарав! Кара Божа! Ой, до стіни плачу, давай молити Бога, щоб не карав. Ісус сказав, ваш Бог є диявол. Все. Як все просто. Як все просто. 2000 років людство чекає друге пришестя Христа. А воно йому надо. Ну яке друге пришестя Христа? До кого? До сліпоглухонімих, без тактильних відчуттів, безсердечних істот? Може, станеться чудо. <laughs> Да, чудо може станеться. Може станеться чудо, і людство перестане знищувати планету, перестане вбивати тварин, птахів. Ви можете собі уявити, скільки людство вбиває щодня корів, телят, биків, кіз, овець, цапів, диких звірів, птахів, курей, куріпок, фазанів, страусів, фламінго, лебедів, Все! Людство просто все вбиває, все вбиває. Я вже не кажу про те, що самі себе вбиваємо. Це так якби, це ж само собою. А як же ж не самих? Як же ж не отих? Отих от. <clears throat> Слів не підберу. Нащо їм жити? А? Нам сказали ж, ми робимо. Одинакова модель. З нами Бог, торох-торох, сказав своїм рабам цар Горох. А насправді Бога можна почути тільки в цілковитій тиші. Не вкупі з іншими людьми, в натовпі, на ватиканських площах, чи майданах, чи в церквах, в різних храмах, соборах. Ні. Хочеш поговорити з Богом? Усамітнись і помовчи. Зупини думки свої. Послухай, як народжується зміст, як повертається до тебе твоя божественна сутність. Спробуйте. І от тоді, в тій тиші, ти зрозумієш, що просити Бога про щось, навіть про щось надзвичайно важливе і потрібне, як за життя своєї хворої дитини. Це всього лише твій страх. Твій страх, який виростає на твоїй невірі, на твоєму незнанні. Якби ви мали віру розміром зернятко гірчичне і сказали б оцій горі: ану пересунься, і пересунулась би гора.
Ні, це логічно не пізнається. Це неможливо усвідомити. Це не дається. Це якась інша природа взаємодії з простором. Інша. Її називають звичним словом віра. Але от коли я кажу віра, що перше ви почуєте? Яка асоціація спрацює зі словом віра? От це і є вами. Оце і є мною. Перед тим, як щось подумати, треба добре послухати. Добре. Казав Богдан Ігор Антонович, український поет, львів'янин, що тиша – це мова, якою промовляє до людини Бог. Вся решта – це гординя. Всі ці завивання, всі ці поклонно биття. Мудро народ каже, застав дурня молитися, лоба розіб'є. Все це махання кадилами, свічки, все це богомазання на дошках, рушники. Ілюзія. Ілюзія життя. А насправді все це є мертвечиною. І символом цього є мертва людина, розіпната на хресті. Заперечте. Кожен з нас є храмом, бо в кожному з нас живе той, кого ми називаємо Богом. А якщо прибрати слово Бог, прибрати слово Всевишній, просто забрати з лексикону, то в кожному з нас живе Я. Я, котре є вільне від его і, відповідно, є вільне від страху, і, відповідно, є вільним від бажань, захцянок, і оте я ніщо не здатне спокусити і перетворити на свого слугу. І, відповідно ж, перетворити на свого пана. Тому Христос сказав про Отця Небесного, Отець, бо Отець є найрідніший кожному живому дитяті. Бо Отець дає дух, а мати дає тіло. От така молитва. Хай радіють серця наші, хай очі наші будуть кришталево чистим взором бачити найдрібніші забруднення. Хай наші вуха чують найменші порушення гармонії, мелодії, музики божественної. Хай наші помисли будуть відкриттям Божественного всередині нас.
Так є. Так є. Так є.